Суд над трьома постраждалими представниками Правого сектору почався тільки в післяобідню пору. До затриманих час від часу викликають лікарів швидкої допомоги. Андрій Окороков по прізвиську «Біс» показує поранення і розповідає свою версію подій на Драгобраті.
Що, ми просто прийшли поїсти. Спросили, ми можемо поїсти? Нам сказали, да, можемо поїсти, бо то єдиний готель на горі, в якому можна було поїсти. Це просто є банальний якийсь конфлікт, в якому я не зрозумію, що мене побили. Не пам'ятаю, нас били, почув постріли, стріляли з рушниці багато разів.
До нього кілька разів викликають медиків швидкої допомоги. Адвокат затриманого обурений. Каже, суддя розглядає справу необ'єктивно.
Жодним чином політика тут не задіяна. По-друге, жодним чином я, володіючи найбільшою інформацією від безпосередньо учасників, це не має жодного відношення до якихось, там, як то кажуть, розборок бізнесових, не бізнесових. По-третє, конфлікт жодним чином не має відношення до протистояння сепаратисти, не сепаратисти, націоналісти і так далі. Всі питання відкидаються взагалі. Це звичайний на побутовому ґрунті конфлікт. Брали дві сторони в конфлікті участь, то питання, чому є претензії до цієї сторони, немає претензій до тої сторони. В хуліганстві не буває, що хтось нападає, хтось захищається. Є тілесні ушкодження. В матеріалах справи є дані про те, що інша сторона застосовувала зброю. Питання, чому вони не затримані? Хуліганство – це не та стаття, де обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, навіть по частині 4.
Запобіжний захід і третьому затриманому визначили 60 діб. Ще двом підозрюваним його досі не оголошено. Хоча адвокати впевнені, рішення судді буде передбачуваним. Тому вже заявляють про наміри подавати апеляцію.